Партнерство, яке працює, до Визирської громади з моніторинговим візитом завітали давні партнери, представники Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Спільно з керівниками сільради вони перевірили, як реалізуються проєкти, що фінансуються за грантові кошти. Результати не тільки на папері, а й у повсякденному житті мешканців.
У нас 23 числа приїжджали до нас наші надійні партнери постійні, які підтримують Визирську сільську раду, наш благодійний фонд, фонд Олексія Ставніцера з нашими мікрогрантами, це Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». Вони приїжджали до нас з щорічним таким першим моніторингом наших реалізованих проєктів.
Серед проєктів, які вже реалізовані, мобільний підіймач у Кордонському ліцеї, санітарне очищення водонапірних башт у Дмитрівці та Любополі, молодіжний майданчик з шаховими столами Дмитрівці та електровелосипеди для соціальних працівників громади.
Отримали 5 електровелосипедів соціальні робітники по громаді. Це 2 в Причорноморському, 1 Кордон, 1 Дмитрівка і 1 Калинівка. Вони їздять в сусідні села і їм дуже допомагає транспорт. Так що ми дуже вдячні благодійному фонду і всім організаторам Визирської сільської раді, керівникам, які нам допомогли в отриманні цих електровелосипедів. Дуже вдячні.
Треба відмітити, що проект, який був електровелосипеди, він став першим в Україні, і така наша ідея допомоги соціальним робітникам, да, в забезпеченні цих електровелосипедів, вона стала першим в Україні. Після нас дуже багато громад, побачивши нашу реалізацію, побачивши те, як співробітникам це полегшує їх життя, вони почали впроваджувати дані такі механізми в своїх громадах.
Електровелосипеди стали зручним і надійним способом наблизити соціальну допомогу до тих, хто її справді потребує. А портативний підіймач, встановлений в укритті Кордонського ліцею, яскравий приклад інклюзивності в умовах надзвичайних ситуацій. Водонапірні башти в Дмитрівці та Любополі пройшли санітарне очищення. Тепер місцеві мешканці мають доступ до чистої питної води. Це безпосередній внесок у здоров'я громади.
По завершенню моніторингу була одобрена низка проєктів, які мають для нас пріоритети. Це, зокрема, і створення ветеранського хабу, це і оновлення, і створення додаткових місць адміністратора, зокрема в Першотравневому ЦНАПі, це і проекти санітарних наборів для маломобільних груп населення. Ну, були дуже багато низка проєктів, і вони ще чекають до нас тих проєктів, які ми потребуємо. Зокрема, це і навіть молодіжні ініціативи, це який один із найбільших таких попитів.
Такі проєкти невеликі за бюджетом, але вагомі за змістом. Вони дозволяють вирішувати конкретні проблемні питання конкретних людей.
Наші зв'язки посилилися, наше партнерство воно надійне, і ми готуємо наступні проектні заявки і тільки раді реалізовувати проекти разом.
Коли громада має бачення, а партнери – ресурс і довіру, можна системно змінювати щоденну реальність на краще, без пафосу, з наявним результатом. І це той шлях, який обрала для свого розвитку Визирська СТГ.